Китайці стали думати, яку позицію зайняти. Тобто, по факту, Китай підтримує Росію. Фактично. Адже вони не засуджують Росію, вони торгують з Росією, вони, якщо вони не поставляють зброю напряму, тому що цих фактів станом на сьогодні немає, то, скоріш за все, якісь товари подвійного призначення туди йдуть. Але я думаю, що Китай для себе вже сьогодні визначив, що треба займати якусь позицію, нову, іншу позицію. І оце ж в Мюнхені виступав колишній міністр закордонних справ Китаю, а зараз він член ЦК Компартії Китаю, ну і, скажімо так, одна з ключових фігур міжнародної політики Китаю, де він вперше публічно заявив, що війна є війною.
Да.
І зараз китайці думають, от реально китайці думають, яким чином побудувати свою політику. Я думаю, що вона буде наступним чином. Пункт перший. Захід у всьому винен. Пункт другий. Да, товариш Путін, ти не досягнув своїх цілей, нам треба припинення війни в якомусь форматі. І тут ключове питання, що таке в якомусь форматі. Найгірше, що можуть запропонувати, і що взагалі неприйнятно для України за жодних обставин, це просто припинення вогню. Це так зване перемир'я.
Угу.
Це те, що потрібно Путіну. І це самий поганий сценарій, який можуть просувати, наприклад, китайці, а він лежить на поверхні. Да? От давайте зараз от просто перестанемо стріляти. От перестанемо стріляти, а потім будемо думати, як домовлятися. Цей сценарій взагалі для України неприйнятний, ми не можемо на нього піти, і я переконаний, що і наші західні союзники на цей сценарій ніколи не підуть, тому що це придбання часу персонально для Путіна. Він збереться силами, знову піде далі. Ми вже це все проходили. Дивіться, цю книжку ми вже прочитали. І закрили, і вже можна викинути її в смітник.
Угу.
Ось, тому по Китаю, відповідаючи на ваше запитання, що це означає, я вам сказав, що в принципі це точно означає, що все сталося не так, як планував Путін, що Захід з Україною, Китай розмірковує, яку зайняти позицію в нових реаліях. Адже ця війна невигідна і Китаю. Вона невигідна.
Невигідно.
Ну, звичайно, невигідна. Зрозумійте, Китай – це така країна, яка буде турбуватися тільки про одне, про себе. А якщо вони турбуються про себе, їм треба яким чином турбуватися про себе? Їм потрібна стабільність, в якій і спокій, в якій вони так званою своєю м'якою силою на м'яких лапах будуть все більше і більше, більше, більше загрібати ресурсів, грошей, інвестицій, впливу в світі. Їм треба більше того, їм треба імітувати, що у нас з Заходом все добре. І в цей момент купувати або красти у Заходу технології, інтелектуальну власність, зав'язуватися по інвестиціям, освоювати нові ринки. Тобто китайцям не вигідна довга війна.
І я вам хочу сказати, що взагалі вона нікому не вигідна.